Друзі, хочу показати, як виглядає один мішок дитячих футболок. Тут у нас він на столі розкладений. В принципі, по кількості, по об'єму для хлопчика більше моделей і взагалі по кількості більше. Ну, не знаю, можливо, три п'ятих і дві п'ятих, ну якось так, не знаю. Зараз я вам покажу, як виглядають конкретно моделі, які входять в один мішок. Буду старатися робити це швидко, щоб не було дуже довге по часу відео. Розмірів, в принципі, достатньо і менших від вісімдесят шостого до сто десятого, сто одинадцять, сто десять, сто одинадцять включно. Але також є і більші розміри. І по одній штучці в наборі, по дві штучки і навіть по три. Більшість в упаковці, до речі, як бачите, але є також і без упаковки. Тут мішок вагою приблизно, я от забув зважити перед тим, десь вони в середньому двадцять три кілограма. Може бути трошки менше, може бути трошки більше. Продається, до речі, мішком, тому що от мішком, в такому вигляді, як воно є, продається все разом, тому що деколи буває, що люди звертаються, хочу там для дівчинки сто двадцять два сто двадцять вісім, але як оприділити, в якому мішку, яка модель, це дуже важко, в принципі, так воно не працює. Ну, тут вже пішли без упаковки. Всі гарненькі, чистенькі, з бірками. Все як має бути. І далі в нас йдуть моделі для дівчат. Лупілу, Пеперс, Дісней. Все, що ви бачите на відео, все входить в лоти. Ціна зараз дуже хороша, до речі. На футболки об'ємом від одного мішка. Тому звертайтесь. Літо, в принципі, тільки починається. Починається жара, починається тепло. Надіємося, що буде довго. Довга тепла осінь і футболки будуть в ходу. Далі йдуть футболочки для дівчат без упаковки. Ось і все. Собівартість також дуже хороша, в принципі, не рахував штуки, але достатньо без упаковки і взагалі хороших розмірів достатньо. Все.